Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про візит до України та безпосередньо Одеси представницької делегації з Франції. Її очолила голова Національних зборів Французької Республіки Яель Брон-Піве. До складу делегації також увійшли перша заступниця голови Національних зборів Валері Рабо, голова Комітету з національної оборони та Збройних сил Тома Гасію, а також голова франко-української міжпарламентської групи дружби Бенджамен Адат. Виступ спікера національних зборів у Верховній Раді продемонстрував беззаперечну підтримку України та українського народу. І особливо приємно було почути слова справжньої поваги до нашого міста, захоплення тією важливою місією, яку виконує Одеса для протидії широкомасштабної російської агресії.
Післязавтра я поїду в Одесу, до найбільш французького з українських міст, відтоді, як Дюк де Рішельє 2 століття тому перетворив невеличке рибацьке поселення у чудове портове місто за зразком Марселя, який сьогодні є побратимом Одеси.
La plus française des villes ukrainiennes, depuis que le duc de Richelieu, il y a 2 siècles, transforma un village de pêcheurs en une superbe cité portuaire sur le modèle de Marseille, avec qui Odessa est aujourd'hui jumelée. C'est là un bel exemple de ce que peuvent nos deux peuples quand ils unissent leurs forces, quand nos cultures convergent vers un but commun.
Це красивий приклад того, на що здатні наші два народи, коли вони об'єднують зусилля, коли наші дві культури прагнуть до спільної мети.
Joyau patrimonial, métropole industrielle et commerciale, Odessa aussi a souffert et continue.
Перлина всесвітньої спадщини, промисловий торговий мегаполіс, Одеса також постраждала і продовжує страждати.
Malgré les bombardements, toutefois, malgré la volonté russe de fermer la mer Noire, malgré les tentatives de désinformation et de déstabilisation, Odessa résiste et défie l'adversité en permettant par la mer Noire et le corridor humanitaire ukrainien de livrer presque autant de céréales et d'acier qu'avant la guerre.
Втім, попри бомбардування, всупереч бажанню росіян закрити Чорне море, незважаючи на спроби дезінформації та дестабілізації, Одеса чинить опір і протистоїть негараздам, уможлививши через Чорне море та український гуманітарний коридор вивозити майже стільки зерна та сталі, скільки і до війни.
J'irai aux côtés de ses habitants montrer que la France soutient le peuple ukrainien, pas seulement à Kiev, mais sur l'ensemble du territoire.
Я поїду, аби разом з її мешканцями показати, що Франція підтримує український народ не лише в Києві, а й по всій країні.
Друзі, Французька Республіка виявилась не просто другом України у важкі часи випробувань війною. Сьогодні Франція демонструє безумовне лідерство на європейському континенті в питань допомоги Україні. Ось лише короткий перелік того, що зробила Франція. Однією з перших надала боєприпаси зразка НАТО, ракети «Скальп» та гармати «Цезарь». В цілому за 2 роки вклала майже 4 мільярди євро у фінансування військових потреб України. Стала ініціатором танкової коаліції, створила коаліцію з артилерії та далекобійних ракет. Заморозила російських активів на 22 мільярди євро, прийняла понад 100 тисяч українських біженців.
Надала можливість 18 тисячам українських дітей вчитись у школі. Підтримала вступ України до ЄС та НАТО. Однією з перших підписала двосторонній безпековий договір. Включила групу «Вагнер» до терористичних організацій, засудила примусове переміщення українських дітей Російською Федерацією. Парламент Франції підтримав ініціативу голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука щодо звернення до спікера Палати представників Конгресу США. Голови обох палат парламенту Франції підписали листа про необхідність пришвидшення рішення щодо надання допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Саме Франція за ініціативи президента Макрона зібрала в лютому цього року спеціальну конференцію з одним питанням – забезпечення прориву в допомозі Україні. Захід об'єднав 27 глав держав і урядів. Ця коаліція взяла на себе потужні зобов'язання, щоб забезпечити українську армію необхідними боєприпасами, зміцнити нашу протиповітряну оборону та засоби далекого ураження. Друзі, попри небезпеку обстрілів, французькі парламентарі відвідали наш регіон. Разом з делегацією національних зборів Франції до Одеси прибув голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Їх зустрів голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На власні очі французькі парламентарі та дипломати побачили, як живе, бореться та робить все можливе для наближення перемоги наше місто. Серед питань, які ми обговорили із французькими колегами, робота та безпека одеських портів та зернового коридору, посилення ППО та гуманітарне розмінування, постачання далекобійної зброї, обговорення формули миру, яку запропонував наш президент. Велику увагу приділили поверненню українських дітей, яких викрала Росія. До міжнародної коаліції, яка допомагає вирішити це складне та важливе питання, вже входять 33 країни, в тому числі і Франція. Мав можливість розповісти французьким колегам про ініціативу зі створення в Одесі національного хабу з питань протезування та реабілітації. Попри значний прогрес в цьому питанні, ми зацікавлені у співпраці з французькою стороною і по цьому питанню. Те, що ми почули від французьких парламентарів, надає оптимізму. Загальний меседж однозначний. Ми знаємо про ваші проблеми, тому зробимо все, щоб допомогти їх вирішити. В свою чергу, спікер українського парламенту Руслан Стефанчук поділився деякими висновками зустрічі делегацій.
Будь-який приїзд високопосадовця в Україну – це є новий поштовх щодо допомоги для України. І це здійснюється постійно і особливо з нашими друзями і партнерами, серед яких є ФРАНЦІЯ. І я просто хочу нагадати, що 16 лютого президентом України Володимиром Зеленським і президентом Франції Еммануелем Макроном була підписана відповідна угода щодо співробітництва, так звана гарантійна угода між нашими країнами щодо допомоги Україні. І, безперечно, цей вже напрямок, цей вектор, він розшивається на всі інші напрямки. Зокрема, що стосується питань конкретно безпекових, цим займається Міністерство оборони. Що стосується підтримки, і, до речі, ця угода, вона була ратифікована і в національних зборах, і в Сенаті Французької Республіки. Щодо політичної підтримки цим же займаються парламенти. І саме тому приїзд Якраз президентки національних зборів, вельмишановної Яель Брон-Піве, який відбувався в Україну, є дуже важливим в контексті якраз оборонних спроможностей України. Тому що я хочу нагадати, що якраз Франція, вона була у фарватері дуже багатьох формування коаліцій, які створювалися навколо України. І останні заяви і президента Франції, і ці ж заяви були підтверджені пані президенткою національних зборів під час перебування в Одесі, є дуже важливим сигналом підтримки і допомоги України. І навіть такий факт, що одразу ж після повернення на батьківщину пані президентки національних зборів вийшов з комунікацією міністр оборони Французької Республіки і розказав про ту допомогу, яка неодмінно і негайно буде передана Україні. Це питання збалансованої політики, яка існує між Україною і між Францією, і особливо це важливо в контексті Одеси. І тому якраз присутність її в Одесі, можливість ознайомитись з роботою зернового коридору, побачити місця, куди російські війська цілять по мирних кварталах і місцях Одеси, відчуваючи при цьому історичне поєднання між Францією і Одесою, це дуже важливо для усвідомлення того, наскільки Україна ще потребує цієї допомоги. Я думаю, що і от пані президентка, і вся делегація, яка була з нею, вона повернулася під великим враженням і, що головне, під великим мотивом, тому що ця мотивація для кожного з них є дуже важливою, щоб провадити допомогу Україні на майбутнє.
Дякуємо, Франція. Дякуємо, пані голово національних зборів, дякуємо всім мужнім членам французької делегації. Одеса вміє бути вдячною і ніколи не забуває своїх друзів. Друзі, це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую за увагу.